Вітаю вас, друзі! Хай Господь хранить вас. І сьогодні хочеться з вами поділитися такими думками, які мене сьогодні дуже торкнули, дійсно вдохновляють, і хочеться з вами іми поділитися. Бо що дійсно буде відрізняти людину від віруючої і невіруючої? Те, чим вона керується, яким словом вона живе. І взагалі дивишся на людей і гадаєш, чому так багато зла і чим людина керується. Бо кожна людина, вона керується духами, але якими? Якщо людина наповнена Словом, якщо у серці живе Христос, тоді і людина буде дійсно відображати своїм життям свого Господа, свого Царя і буде прославляти своїм життям Його. Але якщо людина відмовляється вивчати Слово Божє, бути частю церкви живої і живе сама по собі, то у такої людини дійсно там будуть правити черті, біси, які будуть виконувати волю сатани. Для цього й потрібно щодня вивчати Слово, бути дійсно присоединеним к церкві живої, яка дійсно несе і виконує доручення Божє. А перше, це вона проповідує Євангеліє до края землі, і щоб ім'я Боже воно було прославлено, і щоб наше життя воно відображало Господа Ісуса Христа, і щоб кожний він був ребенком Божим, дитиною, яка буде дійсно відображати свого царя. І що відділяє кожну людину від Бога, це гріх. І якщо є гріх, є прокляття. І дьявол, черті, вони мають доступ до цієї людини. Для цього й потрібно це покаяння, очищення, погруження в Господа Ісуса Христа, очищення свого серця, душі від гріхів. І для цього потрібен священик, для цього потрібна церква, для цього потрібно бути дійсно живим для Господа, щоб кожна людина вона мала шанс на пізнання істини, пізнання Слова Божого, щоб дійсно прийти до Господа, бо там святі на небі, в Царстві Божій, там знаходяться люди, які очистили свою душу, серце тут, на землі. І для цього і потрібно щодня вивчати істину Слова Божого і виконувати його в своє життя, щоб своїм прикладом прославляти Господа Ісуса Христа. Я лишу в описі це відео, щоб ви також могли переглянути. І хай Господь хранить і оберігає вас. Амінь.